Вас запрошую на наше весілля.
Тому я впевнений, що буде цікаво. Зараз іду до неї в гості і буду вам трошечки показувати.
У нас тут вроде безкоштовно годують.
Напомни дедушке, <laughs> чтоб купил мне какаду. Це ж тут не можна таке показувати. А, да? Як ви помітили, я все ще стою біля дівочого відділу, ладно, це жарт.
Та це ж жарт.
Але я ледве вмовив вже Аню обрати коляску, то фісташкою чи який колір.
Оливковый.
Пішли, ще раз покажу. Звичайно, ви в коментарях також напишіть, якщо ви голосуєте за сіру галіму коляску Cybex, то пишіть в коментарях. Ось так.
И здесь вы можете расширять и расширять.
Ого. Нормально.
И здесь.
Все. Угу. Угу.
То есть если в сидячем положении, то он полностью ребеночка закрывает.
Угу.
Плюс здесь магнитные ремешки.
Да, и там же в люльке тоже магнитные у Эли, да?
В люльке нет ремней.
Да. Не ремни, а вот эта вот накидочка такая магнитная.
Да, магнитная. Все, и держит ребеночка.
Угу.
Подножечка, сеточка, чтобы ребеночек не пачкал текстиль.
Угу.
То есть весь текстиль снимается, его можно стирать, то есть там он очень легко.
Ну, сейчас я поеду. Сейчас я с этой поеду, потом с той пойду. Если бы мне еще посмотреть, понимаешь, вживую серую и бежевую, и тогда я могу решить. А, тут есть вот тут какой-то. Видишь, а там такого нет. Ну, это потому что там есть, наверное, рюкзачок, да? Там рюкзачок все.
Ну да.
Тут вот так. Что? Ну, я не знаю.
Практично вмовив Аню взяти цю.
Просто я не розумію, нафіга ти замовляєш, якщо катати мені це.
А мені й не катати, да?
Ну, не так часто, як мені.
А хто зна.
Так в декоратив ходиш.
Сьогодні їдемо ще в 562 магазини. Будемо брати візочок, тому що Аня не може вирішити, який колір вона хоче.
Ну, я вже вирішила фірму. Це вже...
Це ж не точно.
Ні, ну вже, мабуть, точно.
Да?
Да.
Так, в Ані сьогодні що на сирники, в мене ось така краса.
Я Ваня. <laughs>
Нормас. Три плюси, чому колір такий, як я обрав, три плюси, чому як ти.
Але мій більш підходить під всю одежу. Він просто базовий, а твій більш креативний.
Всі кольори на світі.
Нарешті я знайшла місце, де є і такий колір, і такий. Все, не треба їздити. Головне місце тут все є.
А ще такий і такий.
Беремо чорний. Ще нас в магазині вчать, як треба правильно спускати дитину, а не головою вниз. Ми повинні були обрати <laughs> коляску.
А обрали, головне, що ми підстаканник купили під цю коляску, а саму коляску ні.
Обрали.
Типу, з підстаканником то вже життя простіше.
Ми купили зато у кроватку, що це, господи, матрасики
Матрас. Але я впевнений на відсотків 100 приблизно, що ми вже вибрали з тобою, обрали колір, тому що якби ми обрали той колір, ми взяли в цьому магазині. Так як там в іншому магазині є колір олівковий, то ми їдемо зараз туди.
в наявності.
Друзі, у нас сьогодні знову ж таки гастро, ну і побачення, і гастровлог.
Побачення. Ми з тобою не ходили удвох, я не знаю, скільки коли.
Ми з тобою сиділи, щойно снідали.
Та й що, то снідали під домом.
То була не вечеря, да? То був сніданок. Окей.
Угу.
Прийшли в заклад, такий модний зараз в Одесі, називається Grace. Не подумайте, що нас скрізь тут безкоштовно годують.
Ну, нас тут вроді безкоштовно годують.
Ну, яка різниця, але то не реклама.
Ми дізнаємося в кінці вечора.
Да, ось такий гарний заклад. Знаходиться на даху.
Угу. Що ми зараз робимо?
Обираємо, яку коляску ми візочок беремо.
Що, я обираю. А ти вмієш махлювати?
Ні.
Орел. Тільки покажи, що з цього орел.
Це орел.
Ага.
Це решка. Ну, я голосую за
Ну, за свою, а я за свою.
Я решка.
Да.
Орел. Ну окей.
Всім привіт. <laughs> Неділя. Знову вона. Я навіть не буду говорити, як її звати, бо ви вже і так знаєте. І ми на фестивалі їжі. Зараз будуть виступати наші дітки. Так, ось Даніель вже прийшов. Даніель, привіт!
А ти мене з ніг збиваєш знов.
Ми все ще на фестивалі їжі. Тут, що тут взагалі відбувається?
Стій, покажи. Он там багато купа всього.
Тут дуже багато. Так, зараз. О, так, дитячі всякі штучки. Так, я щас приближу. Ось таке, типу фудкорти там є далі. І тут багато, дивіться, ось тако продають всякі вкусняшки.
Може підійти на 3 секундочки.
Тут можна пограти.
Роблять якісь штуки прикольні.
Да.
Дуже незрозумілі поки що. О, ще такі.
Можна.
Це якийсь перероблений пластик, типу еко, всі справи, все, всі молодці.
А що? А. Ну, я не знала, ну добре, що я не знала.
Так.
Всякі, коротше, вкусняшки роблять. Діти можуть погратися.
Але
І там є сцена, де відбуваються, собственно, всі Всякі штучки.
Двіжушки.
О, дивіться, які гарні сумочки. Все продають. А ми все одно щось продаємо з тобою. Ти помітила?
Так.
<laughs> Коротше, прикольні всякі сумочки. Тут чохли, підставки, електронні. Все можна собі придбати. О, украшенечка для дівчаток. Дивіться, всякі прикольні украшення можна собі прийти, купити, перебирати, добрати до свого.
А їжа, ти пам'ятаєш?
А їжа, так, є їжа, є їжа. Є вата. Це мені дитина говорить.
Але там такі смачнезні наші одеські морепродукти.
Так. Там є, так, є дуже смачні морепродукти. Ми, коротше, минулого разу були з Яною також, і ми там їли таку смачну кукурузку, капець. Боже, може, нам не треба її з'їсти, ні?
Цукрова, ну, може, й треба.
<laughs> Це ми зараз дуже, дуже поспішаємо, але ми йдемо знову на кукурузку, коротше.
Цукрова, солодка, неймовірна. Ми знову поспішаємо до моєї мами.
Але ну, ми зараз покажемо.
<laughs>
Коротше, такі прикольні місця, де люди сидять собі і просто можуть взяти якусь їжу і відпочивають, куштують її і дивляться концерт. Так, сирочки, пожалуйста, Дімі не показуйте це.
Супер, супер. Не... А ви бачили взагалі, скільки їх?
Не показуйте.
Боже, Діма не дивиться. Льоня закриває очі Дімі.
Пропускає. Авторські ще сирочки.
Авторські сирочки.
Діма тим паче не дивиться.
О!
О, тут барбершоп, дивіться, прикольно.
Вибачте мене на хвилиночку.
Клас.
Ну, ви розумієте взагалі?
Так, і зараз покажемо нашу улюблену кафешку.
Ань, тут можна, в принципі, все. Так.
Дивіться, тут взагалі завжди черга. Щось трапилось, всі вже все набрали. Дивіться, як тут смачно.
Бо дивись, всі сидять і їдять.
Тут неможливо. Ну да, <laughs> тут неможливо пройти.
Чого нема? Бо всі вже взяли і сидять.
Як називається? Одеські майси.
Одеські майси. Ну просто, ну.
Ось така вкусняшка.
Дивимося, яка у вас краса.
Ось така вкусняшка. Давай з'їмо кукурудзу.
Боже, ви бачили, бачили? Ну давай з'їмо кукурузку, давай.
Я хотіла сьогодні худати.
<laughs> Тобі дають.
Це тобі.
<laughs> Нам тільки що говорять, типу, дайте кукурузку молодим людям.
Угу. У мене є без здачі.
І дівчина не розуміє, кому молодим людям. Ой, це буде обрізано, там буде запікано все.
Ти сказала ім'я?
Я сказала, але ви запікаєте, вже воно запікано і вже ніхто не дізнається. <laughs>
Угу. Дякую.
Да.
Сейчас, солька, солька.
Боже, боже, боже. Ой, ой, ой.
Все, іду. А де ті хлопці? А, вони вже втекли.
Вас точно не знімати, точно? Вас точно не знімати? Що ви сказали? А, не ви прекрасні в цьому кадрі.
Ви такий молодець, ви все розумієте. Гарного вам дня. Дякую.
Привет!
Привет, моя девочка, привет, это наши друзья приходят, приходят.
Я наел.
Боже, ты такая, я тебе каприз сделать, аккуратненько,
Це ми намагаємося вийти, але нічого
Да, мне кажется, что я
умничка.
нам не може
уже этот кабан,
Да
допомогти в цьому.
знаешь? Я себя вижу котом
нет, ты что?
Тому беремо кукурузку, йдемо.
Гарфилдом.
Я тебя помню, когда я была на последнем триместре просто
Йдемо далі по справам.
Да, поправила сильно?
Аня, її
ведущая такая, ведущий корабль.
Да?
хлопчик.
Ну подожди, у меня еще есть месяц набрать.
Кукурузка.
Мама зараз з офісу привезла купу старих фотоальбомів, тому я впевнений, що буде цікаво. Зараз іду до неї в гості і буду вам трошечки показувати. Взагалі було три таких коробки, це ще не розпаковували ось ці дві. І мама вже почала там дивитися щось. Це третя коробка, да? Прекрасно. Це все фотоальбоми, трошечки давайте так пролістаємо. Ага, прикольно, привіт, альо. Дивимось фотки і читаємо. Тут така записка була дуже смішна.
Це був лист. Я писав татові листа, типу, тато був рейс, я написав папі от Дімы.
Лист, да, давай. Ага.
Коротше, російську мову, але як є.
Да, давай.
Папуля, привет, пишет тебе Дима. В школе учусь хорошо, троек нет, запятой тоже.
Ага.
Папа, купи мне, пожалуйста, футбольную форму. Очень скучаю, жду, когда вы с дедушкой приедете. Напомни дедушке, <laughs> чтоб купил мне какаду. И еще скажи ему, чтоб купил большую клетку. Бабушка купила мне PlayStation. А мама кассеты. Я очень люблю играть в Тарзана и Русалочку. До свидания, я тебя люблю. <laughs> Меркантильный ребенок.
До свидания, да, именно?
До свидания.
А ось і сам какаду. І ми з Дімою такі.
До речі, мені тато і дідусь не купив какаду і велику клітку також. Ну нічого.
Рандомно буду показувати всі фотки, що є. Ось така світлина є. Так, тут можете вгадати, хто де. Мама, тут взагалі виглядаєш доросліше, ніж зараз.
Доросліше, ніж зараз, вона виглядає тут.
Нет, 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 не надо, не надо мои фотки показывать.
Ну, слушай.
Подожди, не надо. А вот фотография.
Ага, весело.
Ленечка, стань ровно, красиво. Стань.
Все, побачите все. Oh my God.
Oh my God.
Ну,
Боже мой.
<laughs> Ой-ой.
Боже, це ж треба було так одягнутися, це ж про...
Тут не можна таке показувати.
А, да? Цензура?
Да.
Ладно. А Дашка, до речі, дивиться кожен наш влог, тому і вона є у цьому влозі. Це наша найліпша подружка зі школи.
в рамочке.
В рамочці, да, Дашка, тобі привіт.
Запилена трішки.
Запильна трішки, нічого страшного, але подивіться на наші зачіски. Ми тут просто такі ретро нереальні. Мам, буду твої нормальні фотки показувати. Тут взагалі така 40 кілограмів, да?
Да.
А тут прикольна фотка. До речі, хто де?
Я не знаю.
Мам, ти знаєш?
Да, это Дима.
Ага. А это?
Ну, ты?
А з цією фоткою, до речі, зв'язана дуже класна історія. Ось бачите, два цыпленка. Взагалі в нас було десь 10 цыплят, тому що ми їх знайшли на базарі, вони коштували 1 гривня, одне ципля таке. І в нас на 10-му поверсі в квартирі жило 15 кур. Ну а що, ні? Чому так сталося, я не знаю. Але потім ми їх віддали бабусі у частний будинок, але сам прикол, вони виросли майже як здоровезні кури в квартирі, прикиньте. Діма не хотів, щоб я показував вам ці світлини, але подивіться, які ми тут просто суперстар. А тут так взагалі просто. Це ж треба було такі стильні. Давай, що там? Що це? А, ну це школа, це наш клас. Так, ми прийшли за нього в компот. Я, як знаєте, той чувак, який постійно за кадром знімає лише свої руки.
Так я ж тебе знімала.
А, да, дякую.
Да.
Що це таке?
Де?
Пашот? Ой, прикольно, пашот з олів'є.
Да, і це пашот.
Я їм це фаршмак, виглядає фігово, але дуже смачно. Хто з Одеси знає, що в нас є такий заклад компот. Може, до речі, в Києві також є. Дуже смачна така домашня їжа. Зараз будемо їсти котлети, пюрешку, олів'єшку, компотик.
Да, і компотик домашній. У них, до речі, там, бачиш, компотики стоять, і вони приносять, це ж вони самі закручують і приносять.
Ну, взагалі-то тут тераса, а там величезний такий заклад, але ніфіга не видно. Вон компот. 300 років не був в лікарні і ще 300 років не планую бути, але дали направлення на флюорографію, тут пишуть не входити. Справа в тому, що всім майбутнім батькам потрібно її пройти, щоб зайти в пологовий будинок. Тому не знаю, друзі, скажіть, боляче чи не боляче робити флюорографію? Друзі, ну звичайно, я приколююся, розумію, що то просто типу будуть сканувати мої легені, і там нічого болячого немає, але все ж таки неприємне відчуття, що мені будуть зараз облучати мої ідеальні тьфу-тьфу-тьфу легені. До речі, ще таке питання. Перед тим, як зайти ось сюди, я аж два стіки, ну ви зрозуміли, це його. Як це вплине на результати ось цієї штуки? Хвилюю, щоб не сказали: ой, хлопче, ти, звичайно, прокурив вже за 31 рік свої легені. Так, це перший раз, коли мене сфоткали гарно з першого разу. Тому що, кажуть, двічі не можна.
Я тепер не знаю, що казати. Це я вас запрошую на наше весілля.
Ура!
Клас!
Відкривай, відкривай.
Діма, мабуть, не бачив.
Відкривай.
Як воно виглядає?
Відкривай.
Так, тут всі зібрались з телефонами.
Можна? Допомагай. Давай.
Вибачте, я принесла, я її розпаковую, да?
Да. Так.
Ти можеш коментувати.
А ми з Дімою дуже старалися це робити.
Дивіться, як гарно. Боже, дивись, дивись. У-у-у, дивись. Тут фішка в тому, просто можна сказати?
Да.
<laughs> Тут все, всім пока. <laughs> Тут фішка в тому, що бачите, тут орнамент український, тут, бачите, красненьке все.
Угу.
Це говорить про те, що весілля буде в українському стилі.
Весілля.
Угу.
Тобто всі гості повинні бути.
І наприкінці прочитаю це останній абзац.
А ну давай. Будь ласка, не турбуйтесь. Ага, так, спочатку <laughs> почекай. Всі повинні прийти в українському стилі, в вишиванках.
Це не обов'язково.
Угу.
Якщо ви бажаєте, якщо це.
Ну, можна ж якось, ну там, ну, гарно зробити.
Це не принципово. Ну, за бажанням. Якщо, ну, майже всі, да.
Треба. Треба прийти.
Ну, прочитай, там же буде, там же буде.
Але тут написано, що, будь ласка, не турбуйтесь про квіти, краще дайте вина. Ладно. За бажанням можете підтримати стилістику весілля і вдягнути вишиванку. А чого не турбуватись про квіти?
Я не хочу квіти.
А що, вина?
Ну да, ну що ви хочете?
<laughs> Ну да! А чого ти не любиш квіти?
Ну, я люблю квіти, коли це мені там один букет дарують, і я ходжу на нього, дивлюсь постійно.
Бачиш? Я не одна така, просто в нас така професія, що нам дуже багато дарують квітів, що коли в нас їх дуже сильно багато, ми за ними не дивимося.
Так, багато тексту, друзі, я пішов працювати. Нехай далі самі знімають, що там відбувається у них.
Ти поїсти, і він сказав прийти, ви дасте мені повістку. Я отак сказала офіціанту.
Угу. А він тобі що?
Я говорю, номер мій сказати, а він говорить, не треба, адміністратор знає вас, напевно.
Ага.
В кінці дізнаємо.
Коротше, дуже затишний такий заклад. Минулого разу ми були також в Грейсі, але в трішки іншому, великому, да.
Великому.
Він також крутезний, але подивіться на цю атмосферу. Такий малесенький, затишний, приємні офіціанти, бармени.
Мені знаєш, що мені здається, що цей маленький, але він більш стильний.
Ну, він такий класний, прям це мрія мого офісу, напевно.
Він, типу, видно, що сюди вклали гроші.
Ну да, багато грошей. А ще мені написали, що в мене все вийде. Ось, дивіться.
Що сказати?
Що сказати? Щойно ми поговорили за те, що вимкнули світло.
Про світло і тут також виключили. Будемо надіятися, що тут є генератор.
Так що, друзі, ось тако. Тик. А він є, тому що заклад престижний.
А ти бачив його?
Ні, я його не бачив, я його не чув, але я впевнений, що він буде, тому що мені тут писали, що все вийде. Кудись поділася ця штука і кудись поділося все вийде.
Переклеїв
Але ладно, поверну. Так, друзі, все вийшло, тому що генератор запустили, не пройшло і 20 секунд, і все працює.
Очень вкусно, дуже вкусно.
И очень, и дужно, и very, и дастиш фантастиш.
І очень, і дуже. З кукурудзочкою.
Що?
З кукурудзочкою, я вже втомилася.
Коротше, подивіться, це дерево, каже, що воно здійснює всі мрії. Потримаю за листочок і скажу, щоб все нарешті стало супер у всіх вас.